Літо лишило тобі високу пшеницю. Літо минало, доки ти жила, ніби летіла. Я знаю, для чого вони зберігали його плащанство. Щоб завжди мати при собі його свого тіла. Як теж, якби міг зберігати простраду. Рушники, якими ти обгортала своє волосся. Чужі сорочки, які ти довго перебирала, яких дотепер твоє тепло збереглося. Зберігав би книжки, яких ти колись наркалась. Перебирав би, перечитали цю бібліотеку. Бачив би між окремими літерами і сторінками твою зосереджність. Одиноково йде. Я розумію, що потім колись буде щось інше. Ночі ну, стануть порожні. Ранки тихі. Але це повітря ніколи не буде таким, як раніше, якщо ти до нього входила. Якщо ти ним дихав. Якщо потім колись когось охоплять сумнів. І хтось западе з невіру. Втомиться чи відступиться. Я вивішу цю тканину. Темно, як сутінки. Хай собі дивляться. Хай дивуються. Від того, що нам усім бракує, немає ліків, немає кордонів, немає іншого виходу. Але подивіться на відбитки її гострих ліхтів. Все було насправді. Я нічого не врав. Можете відчувати тепер, як німієш кіра. Можете відступатися, можете падати. Тому, хто боїться, потрібна віра. Тому, хто любить достатньо пам'яті.